Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Lupilu. Перший розмір, в упаковці 24 штуки, розраховані від 2 до 5 кг. Виробництво Бельгія. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання. Оскільки з новонародженою дитиною оцінити підгузки досить складно, ми оглянемо їх лише поверхнево. Порівняно з памперс, памперс трішки тонче і вище. Ось такі вони білого кольору. Всередині м'якенькі. На спинці відсутня резиночка, але дуже-дуже м'які бокові резиночки, дійсно дуже м'які. І мають поглинаючі канали. Спереду і так же само ззаду є виїмка для пуповинки, тільки я не зрозуміла, навіщо вона на спинці. Для пуповинки вона дійсно така досить глибока і зручна. Є лінія для приклеєння липучок, липучки тримаються досить гарно. І резиночки. Резиночки дійсно м'які і зовнішні бар'єрчики, думаю, досить великими. Наливаємо трішки водички. І водичка поглинається дійсно швиденько. І при цьому ця кількість досить довго добирається до індикатора наповнювання. Мені здалося, що вони більше підійдуть для пухкеньких діток, оскільки моє дитя було досить худеньке, тоненьке. І вони ось тут робилися великим досить зазором на спинці. У них не було гарненького прилягання. Але при цьому всьому, якщо їх затягувати на животику, то в ніжках вони могли давити. Тому мені здається, що все-таки краще для пухкеньких. Подразнення вони нас також не викликали. В цілому вони нам сподобалися. Вони не протікали, вони швиденько поглинали вологу. Вони ні разу не протікли, ні спереду, ні ззаду, ні зі сторони ніжок. Але от єдине, що я вже говорила, що вони дуже широкі на животику були. І якщо затягувати їх на животику, то вони надавлювали в ніжках. Ось тут.
Якщо ви маєте також досвід використання таких підгузків першого розміру, обов'язково пишіть в коментарях.